І знову привіт усім! Я радий вас бачити на своєму каналі. Ось. Дивіться, значить, сьогодні ми розглянемо розв'язання систем рівнянь з третього, з третьої частини, як завжди, збірника. Ось. Ну, знову ж таки, перегляньте відео, посилання на яке буде під, в описі під цим відео, тому що ми розглядаємо системи рівнянь, а ми розглядали в попередньому відео, в тому відео системи лінійних рівнянь. Значить, це нам знадобиться. Да? Ось, значить, справа в тому, що існує багато способів розв'язання систем рівнянь. От, наприклад, в тому відео, про яке я кажу, ми розглядали графічний спосіб, алгебраїчне додавання, спосіб підстановки. Ось. Є ще способи заміни на простіше рівняння, є ще спосіб введення нової змінної, ми це розглянемо. Ось. Використання теореми Вієта, ще є такий спосіб. Ну і інші є способи, просто ну, не всі можна за один раз розглянути. От, наприклад, використання теореми Вієта. Що це таке? А от якщо, наприклад, у нас є така система, от я продемонструю просто. Система x плюс y дорівнює мінус п'ять, і x помножити на y дорівнює там, наприклад, мінус шість. Да? І от розв'язати цю систему рівнянь. А от подивіться, давайте уявимо, що x, y – це корінні квадратного рівняння, зведено квадратного рівняння. Значить, яке це квадратне рівняння відповідає цьому запису? А квадратне рівняння буде наступним. Х в квадраті плюс п'ять ікс, да, і мінус шість дорівнює нулю. Ось у нас зведене квадратне рівняння. І за теоремою Вієта ми можемо записати от такий вираз. Значить, от, фактично давайте розв'яжемо оце квадратне рівняння. Значить, сума дорівнює мінус п'ять, добуток мінус шість. Дільники числа мінус шість, числа з різними знаками, тому що мінус шість від'ємне, да? Це від'ємне число. Дільники, наприклад, два і три чи мінус два, мінус три нам не підійдуть. Значить, є ще дільники шість і один. Отже, х перше ми беремо мінус шість, а y перше Ми беремо одиничку. І ці два числа задовільняють нам ось, ось цю, ось оцю умову, правда? Можна по-іншому. Друга пара може бути яка? Х друге дорівнює одиничці, а y друге дорівнює мінус шість. Так само ця пара чисел так само задовільняє нам цю умову. Отже, ми, користуючись теоремою Вієта, ми розглянули, розв'язали, вірніше, отаку систему. Ось. Тобто, розв'язками цієї системи будуть які числа? Мінус шість і один, а також друга пара чисел, яка? Одиничка і мінус шість. Оце буде розв'язок цієї, ось оцієї системи. Отак використовується теорема Вієта. Да? Так от, давайте розглянемо кілька прикладів, да, з цього треть-, з цієї третьої частини. От, наприклад, давайте ми візьмемо третій варіант три один. Третій варіант три один. Ось отут у нас третій варіант і три один ось воно у нас. Розв'язати систему рівнянь. От таку систему рівнянь. сім ікс ігрек плюс y дорівнює шістнадцять і сім ікс ігрек мінус х дорівнює тринадцять. Отака система. І так, давайте. Давайте запишемо цю систему. Значить, позначимо, нехай це буде перше, да? сім ікс ігрек плюс y дорівнює, так, плюс y, значить, плюс y дорівнює шістнадцять, а сім ікс ігрек мінус х дорівнює тринадцять. І система. Да? Ну, наберіться терпіння, да? Тому що ці м, завдання трошки чуть-чуть складніші. Да? Так от, у нас система, да? На яке ми зробимо? Ну, напрошується, тут сім ікс ігрек, тут сім ікс ігрек. Да? Якби були протилежні, значить способом додавання. Отже, ми використовуємо спосіб додавання. Для цього що зробимо? Ну, наприклад, я хочу друге рівняння помножити на мінус одиничку. Да? Тоді перше рівняння у нас без зміни. От, без зміни переписуємо. А друге рівняння ми просто поміняємо знаки. Тут буде у нас сім мінус сім ікс ігрек, да? Тут у нас буде вже що? Плюс х. Тут у нас буде мінус тринадцять. От. А тепер що робимо? Давайте почленно додамо. І так, сім ікс ігрек мінус сім ікс ігрек нуль. Не пишемо. Далі y плюс х, значить y плюс х буде у нас, да? шістнадцять додати мінус тринадцять.
Дорівнює <clears throat> скільки? Дорівнює три. Ось таке рівняння вийшло у нас після додавання. Тепер, наприклад, от я хочу знайти х, да? Звідси виражаю х. Як знайти х? Y переносимо сюди, це буде що? три мінус y. Я підкреслюю його, підкреслюю, воно нам ще знадобиться. І що робимо? Цей вираз підставляємо якесь зрівняння або вперше, або вдруге. Тобто ми використовуємо спосіб підстановки. Бачите, спосіб додавання вже використали, тепер спосіб підстановки вже використовуємо. Ось. Тому в перше рівняння я хочу, значить сім, а замість х я пишу три мінус y. Помножити на y. Плюс y дорівнює шістнадцять. Що в нас вийшло? У нас вийшло рівняння з однією змінною. Ось. Розв'язуємо, як з однією змінною це вже не важко. Да? Що робимо? Розкриваємо дужки. Значить сім ігрек на три, сім ігрек показую на три, це буде двадцять один y. Тепер сім ігрек на мінус y буде що? Мінус сім ігрек в квадраті. Розкрили дужки. Зрозуміли, да? Плюс y дорівнює шістнадцять. Ось воно у нас. Тепер перенесу шістнадцять перенесу вліво і y зведу. двадцять один y додати y, це буде двадцять два y. Значить, я записую наступним чином. Мінус сім ігрек в квадраті плюс двадцять два ігрек. шістнадцять я перекидаю сюди вліво. Значить, міняю знак, буде мінус шістнадцять. І це дорівнює нулю. Що в нас вийшло? У нас вийшло квадратне рівняння. Так, я хочу його дещо змінити. Помножу на мінус одиничку. Нащо? Щоб поміняти знаки, щоб менше мінусів було. Значить, ось множу. Помножу на мінус одиничку це рівняння. І в нас вийде що? Ви знаєте, да? Все так само міняємо знаки. сім ігрек в квадраті мінус двадцять два ігрек. Далі плюс шістнадцять дорівнює нулю. Ось отаке рівняння. Так, квадратне рівняння. Звичайне квадратне рівняння, значить що? За допомогою формули розв'язуємо, да? Але перед цим що робимо? Дискримінант. Пам'ятаєте дискримінант? B в квадраті мінус чотири а це. Пам'ятаєте, да? Значить, підставляємо мінус двадцять два до квадрату плюс чотири на сім і на шістнадцять дорівнює. Якщо ви це все зробите, піднесете до квадрату, там перемножите, це буде чотириста вісімдесят чотири мінус чотириста сорок вісім. І це дорівнює тридцять шість. Більше нуля додатнє, значить має бути два корені. Які це корені? Y перше, друге дорівнює. Так, пригадуємо формулу, формулу коренів. Що буде? Мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта, так? Поділити на два а. Дорівнює <clears throat> мінус b плюс-мінус. Так. Мінус b у нас двадцять два. Значить, мінус b буде мінус двадцять два. Отже, двадцять два. Так, ще раз. B мінус двадцять два, а мінус b буде просто двадцять два. Так? Значить, двадцять два плюс-мінус, плюс-мінус корінь із тридцяти шести на два, що множиться на сім. Ну і ще один крок запишемо. двадцять два плюс-мінус. Корінь з тридцяти шести що буде? Так, да, шість. І поділити на чотирнадцять. чотирнадцять. Тепер y перше беремо з плюсом. Зна? Значить буде двадцять два плюс шість на чотирнадцять. Це буде скільки? Додайте, поділіть. І що це у нас буде? Що у нас вийде? А у нас вийде? Да? Тепер y друге з мінусом беремо двадцять два мінус шість ділимо на чотирнадцять. Дорівнює. двадцять два мінус шість це у нас буде шістнадцять чотирнадцятих. Давайте скоротимо. Скорочується найбільший спільний дільник який? два, да? Значить буде вісім сьомих. вісім сьомих. І так, y перше знайшли, y друге. Тепер що ми робимо? А ми вертаємося до цього підкресленого. От сюди вертаємося, бачите? Нам треба знайти х ще. Отже, х перше дорівнює. Підставляємо y перше. Значить, замість y підставляємо що ми? Ось оцю двійку. Значить, що буде? три мінус два. То що буде? Одиничка. Тепер Х друге, що робимо? Підставляємо тепер y друге, тобто вісім сьомих. Значить три мінус вісім сьомих. Мінус вісім сьомих. Так, хто забув? Хто знає, молодці, хорошо. А хто забув, як віднімати? Що ми робимо? три мінус вісім сьомих неправильний дріб. Буде одна ціла одна сьома. Да? Перетворюємо в мішане число. Тепер від цілої віднімаємо цілу. три мінус один буде два. Пишу два. І відняти одну сьому. Це для тих, хто забув. Дорівнює. Так, забираємо звідси одиничку. Одиничку. І ми записуємо її дробом. А яким дробом? Нам треба, щоб знаменник був сім. То як одиничку записати? Це що буде? сім сьомих, правда? А це що буде? Одиничка плюс сім сьомих. Я розписую двійку цю, да? сім сьомих. Бо сім сьомих це та сама одиничка. Разом це тут два у нас. Ось ці два, це от, от у нас воно. Ці два. І мінус одна сьома. А тепер сім сьомих відняти одну сьому, то це буде що? Це буде шість сьомих. Значить, одна ціла шість сьомих не влазить же, да? Тому давайте запишемо пари чисел. Які це буде пари чисел розв'язком? Значить, х перше одиничка, два. Значить, от я записую на новій сторінці. Значить, перша пара це в нас буде одиничка і два. Друга пара. Нам ж x, y треба вказати, да? Друга пара. Дивимося. Друга пара у нас яка буде? Х друге у нас одна ціла шість сьомих, да? І одна ціла одна сьома. Бачите, от тут одна ціла одна сьома. Тому другу пару записуємо одна ціла шість сьомих, бо це х, да? А y одна ціла одна сьома. От, ми розв'язали ось цю систему. Розв'язали цю систему. Тобто, дивіться, ще раз наголошую, тут ми використали різні способи, не один, а різні способи розв'язування. Це і спосіб додавання, бачите? Спосіб підстановки. Ось. Зводили до простіших рівнянь. І таким чином у нас вийшла ось ця відповідь. Да? Так, ставимо плюсик. Розв'язали. Ставимо плюсик, розв'язали.
Тепер ще одне завдання. От, восьмий варіант. Завдання три два. От воно, завдання три два. Розв'яжіть систему. От таку систему. Xy мінус y на x дорівнює шість і три ікс ігрек плюс два ігрек на x дорівнює двадцять вісім. Отака система. Давайте ми її розглянемо. Так, значить, давайте запишемо. Ну, це у нас буде друге завдання. Xy, xy мінус y на x, y на x дорівнює шість. А три ікс ігрек плюс два ігрек на x плюс два ігрек на x, то це дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім. Так, двадцять вісім. І система. Система. Так. Що зробимо? От я хочу перше рівняння помножити на мінус три. Зараз побачите чому. Значить, у нас яке вийде рівняння після множення? Перше рівняння у нас буде такого вигляду. Мінус три ікс ігрек мінус три ігрек на х, не мінус, а плюс, да, бо ми на мінус множимо, на х. І це дорівнює мінус вісімнадцять. шість на мінус три, мінус вісімнадцять. Друге рівняння залишаємо без зміни. три ікс ігрек плюс два ігрек. Так, два ігрек на х, три ікс ігрек плюс два ігрек на х дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім. Крапка з комою. Так, знак системи. А тепер ви, мабуть, догадалися, да, чому я так зробив? А тому, що ми можна використати спосіб додавання. По члену додаємо, це з цим дає нуль, три ігрек на х плюс два ігрек на х буде, що у нас буде? п'ять ігрек на х, да, коли додамо. І це дорівнює. Це до цього додаємо. двадцять вісім мінус вісімнадцять. То що буде додаємо? Це буде десять. От. У нас прості, простіше завдання. Так, тепер знайдемо y, виразимо y. Значить п'ять ігрек, це я розписую, да? Дивіться, п'ять ігрек дорівнює що? десять помножити на х, тобто десять ікс. А y, щоб знайти, то треба що? десять ікс поділити на п'ять. Це що у нас буде? два ікс. І так, y дорівнює два ікс. Я виразив, отже, я відділяю. Y дорівнює два ікс. Ну, а тепер я беру, замість y підставляю або в перше, або в друге рівняння. Я беру, наприклад, хочу в перше рівняння. Значить, що у нас вийде? У нас вийде Наступне. Е, наступне. Значить, от сюди замість y я пишу два ікс. Значить, що буде х? Я в такому порядку пишу, да? На два ікс мінус два ікс, бо y у нас це ж два ікс, на х. І це дорівнює шість. Далі йдемо. два ікс на х буде два ікс в квадраті. два ікс на х це що буде? Мінус два дорівнює шість. Да? Далі що ми робимо? Давайте перенесемо відомі вправо. Це буде що? Дорівнює шість. Мінус два перекидаємо сюди, то буде що? Плюс два. І так, два ікс в квадраті дорівнює вісім. Шукаємо х в квадраті. Щоб знайти х в квадраті, треба вісім поділити на два. вісім ділимо на два, то буде що? чотири. То тоді які корені будуть цього рівняння? Х перше буде два, а х друге, що буде? Мінус два. Да? Відповідно, х ми знайшли, відповідно шукаємо y. Y у нас два ікс. Да? Значить, щоб знайти y перше, то що ми? два множимо на х перше на два. Значить, два на два що буде? чотири, да? чотири. Ось, чотири. Тепер, щоб знайти y друге, то ми що? Цю двійку множимо на мінус два. два множимо на мінус два. Дорівнює мінус чотири. А тепер давайте запишемо пари. Значить, х перше, y перше. два, чотири. Значить, перша пара буде два, чотири. А друга пара буде мінус два, мінус чотири. Таким чином ми розв'язали цю систему рівнянь способом додавання і знову способом підстановки. Але тут можна, наприклад, в даному рівнянні ще й способом введення нової змінної. Подивіться. Ось тут я збоку трошки напишу вам. Значить, нову зміну вводимо. Значить, x y. Що значить нова зміна? А ми робимо так. X Y ми позначаємо через якусь нову зміну, нехай це буде А. А y поділити на x, y поділити на x, нехай це буде якесь b. То тоді перше рівняння яке буде? А мінус b дорівнює шість, правда? А мінус b. То буде А мінус b дорівнює шість. А друге рівняння яке буде?
Ікс ігрек, три ікс ігрек, да? Але ж ікс ігрек це А, то буде що? три а. Тепер y на x це в нас b, а у нас два y на x це буде два b. Значить, плюс два b, тако плюс два b, і це дорівнює двадцять вісім. О, значить, от знак системи. Ми ввели нову зміну, а тепер що? Робимо способом підстановки. Наприклад, я хочу визначити А. А дорівнює. Що треба? Б плюс шість. Да? Ось. Беремо цей вираз для А, підставляємо в друге рівняння. Значить, як буде? три а три на b плюс шість. Замість А b плюс шість ми пишемо, да? B плюс шість плюс два b дорівнює двадцять вісім. А тепер що робимо? Розв'язуємо це рівняння, знаходимо b. Розкриваємо дужки, переносимо. Ми знайшли b. Якесь буде число в нас. Да? Якесь число в нас буде. Ось, дорівнює якомусь числу. Тепер знайшли b. Щоб знайти А, ми до цього числа додаємо шість. От, знайшли А. А тепер вертаємось до цієї заміни. Да? Що добуток дорівнює якомусь числу, а частка дорівнює теж якомусь числу. І тоді вже визначаємо ось з цих залежностей, визначаємо числа x, y. Зрозуміли, що це буде такі самі розв'язки, якщо ви все правильно зробите. От, закінчіть ось це самостійно, другим способом. Тобто способом введення нової змінної. Да? Зрозуміли? Таким чином, ми зробили цей варіант. І, як завжди, самостійно ви робите ось ваше завдання для самостійної роботи, для самостійного розв'язання. Ось. Тому я бажаю успіху і до нових зустрічей!